Привіт, друже, я дійшов до ключової точки в розробці оновлення Alpha 08. Щоб продовжити розробку системи розвитку героя, необхідно реалізувати параметри героя та NPC. Що я вже зробив за цей час? Перше, прописав прототип вікна розвитку, у якому можна переглянути деякі навички та вміння. Друге, саме вікно поділяється на три рівні. Перший рівень, головний екран, дозволяє переходити до сторінок другого рівня, які показують прогрес у конкретному напрямку, наприклад, володіння мечем чи збирання ресурсів. Другий рівень надає доступ до сторінок третього рівня. Третій рівень показує інформацію про конкретні вміння або навичку, а також що дає наступний рівень. При наведенні курсором на бонус відображується додаткова інформація, а також візуально показано, які бонуси вже відкриті. Також зробив кулдаун для деяких навичок. Інші допрацювання. Я допрацював систему вмінь героя, додав можливість міняти їх місцями та динамічно додавати нові. У майбутньому буде створено окреме вікно, де можна буде переміщувати вміння до гарячих слотів. Додано події: відкриття нового вміння, отримання бонусів до шкоди, вплив бонусів на швидкість міні-гри. Важливо, бонуси сумуються також від батьківських гілок. Наприклад, коли ти використовуєш вміння горизонтальний розріз, ти отримуєш бонус як від володіння мечем, так і від навички ближнього бою. У майбутньому до бонусів додадуться ще й параметри героя та інші змінні. Далі за планом Альфа 09. У цьому оновленні заплановано переробка та допрацювання генерації об'єктів, відновлення та вдосконалення системи збирання, бонуси при збиранні, редагування зображення, а також можлива стилізація поселення. Дякую за перегляд, усього доброго!